Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Винаходи людства». Які речі, без яких ви не уявляєте своє життя, оточують вас вдома? Які речі, без яких важко уявити своє життя, вас оточують у школі? Навколо є речі, якими ви повсякчас користуєтесь, навіть не замислюючись, хто їх створив. Вдома це телевізор, дзеркало, ножиці, електрична лампочка, пилосос, холодильник, годинник, комп'ютер тощо. У школі це зошит, книжка, ручка, олівець, пластилін, глобус, географічна карта, циркуль тощо. Багато-багато чого іншого. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся, хто ж такі винахідники, ви довідаєтеся, які винаходи людства можуть допомагати людям та змінювати їхнє життя. Нові й корисні речі створюють люди, яких називають винахідниками. Винахід – це щось корисне, що може бути застосоване людьми в їхній діяльності або житті. Перші винаходи з'явилися з появою людини. Первісні люди винайшли вогонь, кам'яну сокиру та ніж, голку, якою шили одяг, лук і стріли, за допомогою яких полювали на тварин. Завдяки винаходу колеса приблизно шість тисяч років тому були створені різноманітні транспортні засоби. Кожного разу вони змінювалися та ставали все кращими та кращими. Світ. Якими винаходами ви користуєтесь та про що можна дізнатися за їх допомогою?
Людства допомагають пізнавати світ. Поглянь. Правильно, це фотоапарати, мікроскопи, ваги, термометр, біноклі тощо. Кожен з цих винаходів. Що ж таке фотоапарат або фотокамера? Фотокамера – це прилад для фіксації зображень. Над його створенням працювало багато винахідників впродовж майже двохсот років. Приблизно сто років тому з'явилася фотокамера, яка була подібна на сучасну. Спочатку зображення зберігалося на фотоплівці, а потім переносилося на папір. Сучасні ж камери – це цифрові пристрої, у яких зображення зберігається в спеціальному, на спеціальному цифровому носії. Мікроскоп. Мікроскоп – це прилад для розглядання невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному вигляді. Винахідником мікроскопа був англійський учений Роберт Гук. Відкриття мікроскопа відкрило людям світ невидимих раніше організмів і дало можливість дізнатися більше про будову тіла організмів. Ваги. Ваги – це пристрій для визначення маси тіла. Ви це вже знаєте з математики. Ваги мають широке застосування у науці. Наступне, правильно, термометр, мої розумнички. Термометр – це прилад для вимірювання температури тіла, повітря, води тощо. До відкриття термометра прикладалися багато винахідників. Молодці, це бінокль. Бінокль – це прилад для спостереження за віддаленими об'єктами. Завдяки біноклю можна спостерігати за тваринами. Так. Зараз вони дуже допомагають біноклі нашим хлопцям Збройних сил України. Які ж винаходи допомагають людям у побуті? Поглянь. Правильно, це лампи електричні, це і молоток, і мило, і сірники, годинники, окуляри, ножиці, а також різне приладдя.
Давайте розглянемо їх поступово. Електрична лампочка призначена для освітлення електричним струмом, сірники для запалювання вогню, а годинник – це пристрій для вимірювання часу. Наступними є окуляри. Окуляри – що це таке? Правильно, це прилад для покращення зору. А мило – це речовина для миття. А звичайний молоток – це знаряддя праці, призначене для забивання цвяхів, розбивання предметів тощо. Також ми з вами називали столове приладдя. Це інструменти для споживання їжі. А ножиці – це інструмент, що призначений для різання паперу, тканини, волосся, нігтів тощо. Тобто ми можемо з вами ось такі групи об'єднати наші предмети, які постійно, постійно ми з вами використовуємо. З давніх давен люди мріяли про можливість долати великі відстані та переміщати вантажі. Так вони винайшли спочатку колесо, потім повітряну кулю, човен. І далі. Ось ми можемо побачити з вами віз, куля, так, перший автомобіль, перші літаки та сучасні автомобілі і сучасні літаки. Давайте подивимось, як змінювалися винаходи, які допомагають людям долати величезні відстані. Погляньте, ось перше колесо. І далі бачимо, як воно змінювалося, щоб досягнути сучасного колеса. Винайшовши колесо, людина здійснила великий крок для створення транспортних засобів, за допомогою яких змогла долати значні відстані, перевозити вантажі та людей. Спочатку вони були примітивними – це колісниці, вози, карети, у які впрягали коней. Пізніше сконструювали самохідну колісну машину. Автомобіль. Автомобіль приводив у рух двигун. Перший автомобіль побудований у Німеччині у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Зараз у світі випускається понад триста мільйонів автомобілів різних марок.
Здавна люди також мріяли літати. Понад двісті років тому люди піднялися на повітряній кулі. Кулю наповнювали гарячим повітрям, завдяки чому вона підіймалася угору. Та повітряною кулею неможливо було керувати. Це виникало важкості. Винахідники працювали над створенням такого літального апарату, яким можна було б керувати й літати туди, куди потрібно. Першим літаком, який пролетів лише двісті шістдесят метрів і пробув у повітрі лише одну хвилину, збудували американські авіаконструктори брати Райт. Сучасні літаки здатні долати величезні віддалі з величиною їхньої швидкості, тобто вони мають величезну швидкість. Давай поглянемо, які винаходи допомагають людям передавати й отримувати повідомлення та інформацію на відстані. Ну, ти вже знаєш, ти вже користувався і був присутній або присутня під час онлайн-уроків, так, і можеш знати вже це. Так, давай поглянемо, з чого все почалося. В давнину для передачі інформації на відстані користувалися лише поштою, пересилаючи листи та телеграми. Далі з'явився дротовий телефон, на заміну якому прийшов бездротовий зв'язок – радіо. За допомогою радіозв'язку можна було передавати та приймати звуки інформації. Над винайденням радіо працювало багато винахідників. За допомогою телебачення стало можливим передавання не лише звукової інформації, а й рухомого зображення. За допомогою телевізора можна приймати телевізійні передачі. Смартфони та комп'ютери – це найсучасніші винаходи, які допомагають людям передавати й отримувати інформацію з усіх куточків нашої планети.
Життя людей змінюється із появою нових винаходів. Дуже багато винаходів зараз є, які є частиною нашого життя, без яких ми не уявляємо, як прожити навіть день. Подумай, як винаходи людства допомагають тобі в навчанні? Та скажи, якими винаходами людства ти користуєшся вдома. Спробуй продовжити речення. На уроці я зрозумів, зрозуміла, навчився або навчилася, запам'ятав чи запам'ятала. Дякую за увагу! Ви молодці, як завжди гарно впорались. Підпишись на канал, постав, будь ласка, лайк, щоб не пропустити новий урок. Працюю для вас.